Оновлений етнографічний музей запрацював у Сумській загальноосвітній школі №24. На відкриття запросили учнів школи та їхніх батьків. Для них влаштували Андріївські вечорниці.
Посиденьки в нашій хаті, будем гостями багаті, на Андрія, на Андрія розважати час. Посиденьки в нашій хаті, ми веселі і завзяті, на Андрія, на Андрія, калита у нас.
В експозиції шкільного етнографічного музею колекція чоловічих, жіночих і дитячих сорочок. Є колекція рушників, у тому числі й кролевецьких. Після оновлення музей поповнився посудом, створеним в автентичному стилі та різним побутовим приладдям. Більшість експонатів принесли учні та їхні батьки. Приміром, цю праску передала музею Тетяна Пилипенко.
Коли ми дізналися, що в школі буде відбудовано музей української старої, да, от нашої культури, і закликали батьків прийняти участь, то, звичайно, всі поїхали до бабусь у села, почали шукати, у кого що де лежить. І ми знайшли ось таку старовинну річ, да, таку праску, якою ще, мабуть, моя прабабуся гладила сорочки своєму чоловіку, своїм дітям. І наша бабуся залюбки передала цей експонат до музею, щоб всі дітки бачили, як колись користувалися, як прали наші прабабусі.
Створили етнографічний музей у школі 30 років тому. Деяким його експонатам близько 200 років, розповідає Світлана Кобилецька.
Ще в 90-ті роки, коли люди переїздили із квартир і залишали речі, які вважали не досить суттєвими, не модними. А наша берегиня, натхненниця Степанія Йосипівна Гавриленко, вчителька української мови та літератури, любовно всі ці експонати збирала, зберігала, ну і залучала нас, звичайно, до цього.
Етнографічний музей вирішили реставрувати після ремонтних робіт у школі.
Останнім часом тут відбувалися певні проєктні роботи з утеплення фасаду, і тому музей зазнав деяких, скажімо так, небажаних змін. Ну і взагалі потребував оновлення. Тут є дуже рідкісні експонати, ми до них дуже-дуже бережно і шанобливо ставимось, і ми вирішили і перефарбувати, ну, обновити, освіжити, тому що наразі, саме в цей час, коли наша країна бореться кров'ю наших людей, українських, за право на своє існування, дуже важливо пам'ятати про традиції, про етнографію, про звичаї рідного народу.
Ремонт музею, за інформацією Анни Рижкової, відбувся за ініціативи та за кошти батьківського комітету і силами педагогічного колективу. Наразі тут близько 500 експонатів. Ірина Касьяненко, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.